Друзі, всім привіт! Починаю ряд публікацій по судовій тяганині, де я суджуся з мотоциклістами. У дві тисячі двадцятому році мав місце нещасний випадок, коли в мене на повному ходу в'їхали мотоциклісти. В процесі цієї затяжної тяганини постраждалі, ну так називаємо постраждалі, да? Тяж, тяжкі постраждалі, які, судячи зі всього, якщо отримав тяжкі тілесні ушкодження, мали би привезти їх на каталки в состоянні близького до овочів, да? Але вони сидять ножка на ножку, всі діла, ще розказують, який поганий суд, що так мало робив засідань. Суть зводиться до того, що в двадцять першому році вони сфальшували, давши кеш на лапу якомусь там експерту чи ще комусь, і зробили так називаємий експертний висновок, який уже Верховним судом України встановлено, що експертний висновок не являється експертним заключенням. Розумієте? Цим експертним висновком можете підтертися. Мало того, на момент цього засідання ми одразу подали клопотання, яке за К П К, за законом, суд має розглянути негайно, про що і сказав прокурор.
Оскільки е, вже доволі е, тривалий час, е, враховуючи те, що слухається дане кримінальне провадження, і е, моя думка така, що о, у суда е, немає підстав не розглядати дане клопотання. Дійсно, обвинувачення на сьогоднішній день змінено не було, і підстав для його зміни, е, з моєї точки зору, е, не вбачається, а оскільки для цього е, поки що в справі недостатньо певних матеріалів. В такому разі е, я вважаю, що тут виникає питання щодо упередженості суду, е, що у суда, я вважаю, немає підстав е, для того, щоб е, призначати якусь там відповідну експертизу додаткову.
До речі, самий адекватний і класний прокурор за весь час, за ту десятку тих прокурорів, які були призначені. Це дійсно видно, що людина розбирається в законах. Він чітко сказав, що навіть прокурор мав свою думку, що суд являється заангажованим. Є сумніви в неупередженості суду. На що пані Шаповалова красиво розказала про диспозитивність суда і так далі, відчитала від цих от постраждалих. І в ту же, ту ж саму хвилину не розглянула наше клопотання, а перенесла засідання. Ваша честь, так а де ж диспоз-, диспозитивність цього суду? Де ж диспозитивна сторона? Ви говорите одне, а робите інше. Ну нічого, менше з тим, ми далі боремося. Зараз відвід пані Шесто-, Шестопаловій заявили в зв'язку з тим, що вона Є певні сумніви в її диспозитивності і незаангажованості. І продовжуємо зараз судові дебати уже щодо відводу пані Шестопаловій. Тому така от серія публікацій буду показувати, вже ігри закончилися. Попередні мої адвокати всячески були проти, щоб я публікував ці всі засідання, але час прийшов. Я бачу, що справа цілком політизована, вона дуже починає пахнути дурно, є певні порушення закону, і все, що далі, це вже на кшталт плодів отруйного дерева. Все, що далі відбувається. Тому будемо публікувати, по чуть-чуть показувати у цих постраждалих, які сидять, закинули ножку на ножку, купили експертний висновок, щоб мені змінити обвинувачення на більш тяжке. Ну це ж Україна, ми ж знаємо, як це робиться, правда? Ну хрін вам, нічого у вас не вийде. А ще далі буде ще цікавіше. У мене є бомба матеріал, але то все згодом. Тому дивіться, ставте лайки і що ви думаєте про це. Разом сила.
В суді відсутній зв'язок. Тобто навіть якщо б секретар а, ну, дуже бажала повідомити учасників про те, що суддя у відрядженні або ще щось, вона не має на це можливості, тому що немає зв'язку зовсім. Ну, та навіть один одному подзвонити в кабінет просто неможливо. Це перше. По-друге, відрядження відбуваються незаплановано, тому що це навчання по воєнним злочинам. Воєнні злочини в Ірпінському суді найбільша кількість справ в Київській області. Чому? Я думаю, відповідь це очевидна для всіх тут присутніх. Тому що на території частково захопленої Ірпеня і Бучі було вбито дуже велика кількість цивільних громадян. Звичайно, зараз ці провадження, вони закінчуються розглядом в Офісі Генерального прокурора і направляються на розгляд в суд. І Ірпінський суд отримує величезну кількість таких проваджень. З світлом була дуже важка ситуація. Кого ми встигали, і коли був зв'язок повідомити, ми повідомляли. Але кого ми не можемо повідомити, тому що ми один одному не можемо подзвонити, то ми не повідомили. Що стосується нашої справи, я хочу нагадати прокурору, він перший сьогодні в засіданні, що ми перебуваємо в розгляді клопотання, яке подала сторона захисту. Був попередній прокурор Зеленський, який попросив оголосити перерву для надання часу на ознайомлення. І на цьому ми зупинились. Тому розпочнемо з того, чи ознайомилась сторона обвинувачення із даним клопотанням, із матеріалами справи і чи готові ми продовжити розгляд цього клопотання, прокурор.
Також ще сьогодні заздалегідь мною було здійснено ознайомлення з даними матеріалами кримінального провадження, відповідними клопотання. Тому я готовий приймати участь і продовжувати це судове засідання з розгляду даного кримінального провадження.
Зрозуміло. Дуже добре. Ми Тоді розпочнемо заслуховування доводів клопотання. Будь ласка, захисник.
Ваша честь, я коротко. А, У відповідності до матеріалів обвинувального акту, який е, перебуває на розгляді даного суду, подія кримінального правопорушення а, відбулася нуль другого десятого дві тисячі двадцятого року. З огляду на приписи статті дванадцятої Кримінального кодексу, частини першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України є правопорушенням, яке відноситься до кримінальних проступків. А, З огляду на зміст статті сорок дев'ятої та двісті вісімдесят четвертої, двісті вісімдесят п'ятої, двісті вісімдесят шостої а, кримінальні провадження, що стосуються кримінальних проступків, а, закриваються за спливом строків давності, зокрема в даному випадку трьох років. А, Таким чином, строк, а, притягнення до кримінальної відповідальності, а, сплив, е, третього десятого дві тисячі двадцять третього року. А, І керуючись приписами статті двісті п'ятдесят п'ять, двісті вісімдесят шість ка пе ка України, ми просимо звільнити обвинуваченого від, а, кримінальної відповідальності за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті п'ятдесят шостої Кримінального кодексу України у зв'язку з закінченням строків, та кримінальне провадження, внесене до Є Р Д Р за номером сто двадцять два двісті один сто чотири тисячі двадцять два сімдесят від, від третього десятого двадцятого року за обвинуваченням Щербини Андрія Ігоровича вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, закрити. З огляду на сплив, е, строків.
Зрозуміло. Обвинувачений, чи підтримується вами клопотання вашого захисника?
Так, в повному обсязі.
Ви розумієте, що у разі задоволення клопотання судом це не є реабілітуючою вас обставиною?
Я розумію.
Присідайте, будь ласка.
Дякую.
Слухаємо думку прокурора.
Е, Шановний суд, ознайомившись, як я вже зазначив, з матеріалами справи та даним клопотанням, вважаю його обґрунтованим і підтримую в повному обсязі.
Присідайте. Слухаємо представника потерпілого.
Шановний суд, е, враховуючи засіданні, судом, врахувавши думку учасників даного кримінального провадження, долучено до матеріалів кримінального провадження за клопотанням представника потерпілого, висновок судово-медичного е, дослідження номер сорок три Е від одинадцятого нуль третього дві тисячі двадцять першого року, проведеного від, за медичною документацією Новікова Євгена Миколайовича, потерпілого в даному кримінальному провадженні, та експертом встановлено, що е, відповідно до вивченої судово-медичним експертом медичною документацією у Новікова Євгена Миколайовича виявлено тяжкі тілесні ушкодження, що мають ознаки кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Е, Срок притягнення до відповідальності за яке є більший значно, ніж відноситься до категорії тяжких кримінальних правопорушень відповідно до статті дванадцятої Кримінального кодексу України, срок притягнення до яких визначено статтею сорок дев'ятою як десять років. Вважаємо клопотання захисника передчасним, оскільки матеріали кримінального провадження містять на даний час два висновка судово-медичних експертів. Досліджений в попередніх засіданнях, це висновок експерта, долучений за клопотанням прокурора номер сто дев'яносто, сто шістдесят один від дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять першого року, а також долучений стороною потерпілих номер сорок три Е від одинадцятого березня дві тисячі двадцять першого року. Тому з урахуванням вище викладеного вважаємо передчасним розгляд клопотання, е, вважаємо за необхідне, е, на даний час у його задоволенні відмовити.
Скажіть, будь ласка, представник, чи ви вправі змінювати обвинувачення на більш тяжке? Ну, ваша думка.
Ну, це загальновідомий факт, що це виключне право прокурора змінити обвинувачення. Однак,
Чи звертались ви з клопотанням про зміну кваліфікації?
е, ваша честь, е, відповідне клопотання про приєднання доказів, е,
Ні-ні-ні, дивіться, я вам задала чітко питання.
так, звичайно, звертався до прокурора.
До нас, до прокурора. Коли?
М, Ну, не готовий відповісти на конкретну дату, е, звернення.
Чи було змінено обвинувачення?
Ваша честь, не було змінного обвинувачення.
Ну, просто я про це не знаю. Зараз у прокурора з'ясую.
Ваша честь. Від двадцятого січня двадцять другого року датоване клопотання про приєднання висновку експерта, в якому вбачається наявність тяжких тілесних ушкоджень.
Ні, дивіться, це ви нам, це ви нам надали.
Останнє судове
Це ви нам надали.
разом із на-
Ви прокурору надавали з клопотанням про, з проханням змінити обвинувачення?
Так, ваша честь, е, потерпілий, так само як і представник потерпілий, надаючи докази до суду, зобов'язаний відповідно до приписів частини одинадцятої статті двісті дев'яносто Кримінально-процесуального кодексу відкрити ці докази іншим сторонам.
Надавали. В той же час, правильно? Як суду ви надали прокурору.
В той же час, в той же час було надано прокурору, е, обвинуваченому та його захисникам. Однак хотів би звернути увагу суду про те, що останнє судове засідання, яке фактично відбулося в даному кримінальному провадженні, відбулося двадцять першого вересня дві тисячі двадцять першого року. В подальшому, в силу різних обставин, пандемії коронавірусу, тимчасової окупації території Бучанського району, е, окупації і захоплення приміщення суду, тимчасового припинення роботи суду і перенесення підслідності в інший, е, міськрайонний суд Київської області, сьогодні За три роки відбувається перше повноцінне судове засідання. Змінити обвинувачення прокурор може виключно після долучення до матеріалів судової справи відповідних доказів наявності іншої тяжкості тілесних ушкоджень.
Хвилиночку, так ви ж кажете, що ви цю експертизу прокурору направили.
Однак судом не ставилося до цього часу питання щодо його долучення до матеріалів справи як доказу. Таке рішення судом ухвалено виключно сьогодні, другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Тому
Ви вважаєте, не було у прокурора можливості?
у нас не було фактично жодного судового засідання, не тільки у мене.
Ні, не у вас. Хвилиночку. У нас навіть коли Зеленський оголошував перерву, просив про перерву, воно було. Воно було, представник. Я кажу про те, що ви направили копію цього експертного дослідження і ви клопотали у прокурора, щоб він змінив обвинувачення на більш тяжке, чи ні?
Так, звичайно, я отримав відповідь прокурора про те, що це можливо зробити на відповідній стадії судового розгляду.
Ви подавали клопотання. Угу.
Однак у даній справі судовий розгляд не відбувався. Тому е, така позиція потерпілих, яку
Це така позиція прокурора. Прокурор вправі самостійно змінювати обвинувачення. Суд жодним чином на це не впливає. Не впливає.
ваша честь, не маю жодного.
Я вас зрозуміла. Присідайте, будь ласка. Прокурор, скажіть, будь ласка, чи отримано було копію цього висновку вами і е, чи е, отримано клопотання сторони потерпілих з приводу зміни обвинувачення?
Ваша честь, я на сьогодні не можу відповісти на це питання з тієї причини, що я сьогодні ознайомлювався саме більш з клопотанням про відповідне сторони захисника обвинувачення щодо закриття даного кримінального провадження і перевіряв підстави даного закриття даного кримінального провадження, власне, які зазначала в своєму виступі захисник обвинуваченого. І на даному етапі
Тобто, яке рішення було прийнято за наслідками отримання висновку експертного дослідження сторони потерпілих а, прокурорами, які приймали участь, ви не знаєте?
не можу. Я не знаю, так. Але на сьогодні, на сьогодні, оскільки е, вже доволі тривалий час, е, враховуючи те, що слухається дане кримінальне провадження, і е, моя думка така, що о, у суда немає підстав не розглядати дане клопотання. Дійсно, обвинувачення на сьогоднішній день змінено не було, і підстав для його зміни, з моєї точки зору, не вбачається, оскільки для цього поки що в справі недостатньо певних матеріалів. Для того, щоб, я так розумію, Якщо я правильно розумію сторону захисту потерпілих, для цього необхідно призначити ще додаткову експертизу, оскільки вони суперечать. Але в такому разі я вважаю, що тут виникає питання щодо упередженості суду, що у суда, я вважаю, немає підстав для того, щоб призначати якусь там відповідну експертизу додаткову. Суд повинен розглянути дане клопотання про закриття справи. Інакше вбачається упередженість суду. Ми ж не знаємо, яке буде рішення, чи воно там будуть підстави для перекваліфікації, чи ні. З огляду, знову ж таки повторюсь, на тривалість розгляду даного кримінального провадження. Тому в мене от така позиція, яку я висловив з приводу клопотання сторони захисту обвинувачення. Все, шість.
Присідайте. З метою е, розгляду е, зараз ми заслухаємо думку потерпілих ПТД вашого представника.
Так, я підтримую нашого е, помічника юридичного представника.
Представника.
Я теж підтримую. Шановний пан прокурор е, звернув увагу на довжину розгляду справи, але, як е, ну, повідомив вже наш захисник, фактично розгляду не було з двадцять першого вересня дві тисячі двадцять першого року. Тобто ці три роки вони не було жодного засідання. Тому справа розглядалась насправді дуже довго.
Ну, я думаю, що ви е, надаєте все ж таки недостовірну інформацію, тому що суд призначав судові засідання і є журнали судових засідань. Те, що е, з тих чи інших причин ми відкладали ці судові засідання і не проводили дослідження або допити, це не значить, що засідань не було. Тому, ну, как би це не зовсім вірна інформація. Вони були і вони призначались. Суд, зважаючи на те, що судом долучена за клопотанням потерпілих, вказаний висновок експертного дослідження номер сорок три Е. Вона була почата, ця експертиза, дев'ятого нуль третього двадцять першого, закінчена одинадцятого березня двадцять першого року і надійшла до суду з клопотанням сторони обвинувачення, тобто потерпілих, з заявою так, тут двадцятого за медичною документацією Новікова Євгенія Миколайовича, сімдесятого року народження. І подана висновок експерта На підставі клопотання від дев'ятого березня двадцять першого про призначення судово-медичної експертизи, яке було подано адвокатом Соколовським в приміщенні відділу судово-медичної експертизи потерпілих, згідно підсумками якого, згідно наданої медичної документації та консультанта-рентгенолога КОПСМЕ Новікова, в результаті дався чи ні. На сьогодні він судом долучений і досліджений. Він наданий в копіях. Я розумію так, представник, що у вас є оригінал.
Ні, ваша честь, на адресу суду направлявся висновок експертного дослідження, саме оригінал. Однак е, я можу отримати дублікат даного рішення.
Ну, ви ж його замовляли, ви можете попросити дублікат.
Так, звичайно.
Зважаючи на те, що ми ну, ну, не можемо встановити, за яких обставин він а, зник, але я повідомила, що оскільки він на, на, направлений був наприкінці січня і вже в лютого а, ну, була такі події, суд скривався, я не можу зараз сказати. Разом із тим, не позбавлені ви можливості, ви заявники були, вам повинні видати цей дублікат з печатками, будь ласка. Копію з Д три ми дослідили, оскільки вона була просканована. Я оголошую в засіданні перерву, роз'яснюю право прокурора на прийняття рішення про зміну обвинувачення. Неможливо вставити суд в залежність, щоб він щось проводив по збору доказів з метою сприяння зміни прокурорам обвинувачення. Я ще раз на цьому наголошую. І якщо це рішення буде прийнято, тільки тоді ми будемо вирішувати певне клопотання
Пані Шестопалова, а де ж ваша диспозитивність? А як же бути з частиною четвертою з двісті вісімдесят шостої статті Кримінально-процесуального кодекса? Що, ру-, е, якщо там вказано, що суд має невідкладно розглянути, а не тоді, коли ви придумали? Так а де ж ваша диспозитивність, пан-, пані Шестопалова? Ви почали видумувати вже самі закон, з, е, опираючись на якісь внутрішні переконання, що ми там зараз, клу-, я надаю можливість прокурору, після чого і прилізла оця Кисілєвичка, яка почала мені міняти обвинувачення. До речі, у вас це клопотання лежало вже скільки? Три місяці до того, поки Кисілєвич прилізла. Вирішували бистренько-бистренько, як по-, як би порішати, щоб мені змінити обвинувачення на тяжкі. Що тепер скажете, пані Шестопалова? А де ж тут ваша диспозитивність?
щодо розбіжності в експертизах і таке інше. Якщо воно буде прийнято прокурором, я вам роз'яснюю всім, а не судом. Суд не збирає докази на підтвердження більш тяжкого злочину. Це не передбачено законом. Це є порушення диспозитивності процесу.
Всім зрозуміло?